Карлівський спиртовий завод після десятирічного простою у дві тисячі двадцятому році відновив свою діяльність. Прийшов інвестор, який надав оренду обладнання, кажуть працівники заводу. Нині підприємство хочуть продати на онлайн-аукціоні з приватизації державного майна. Торги заплановані на сьоме грудня, повідомили у фонді державного майна Полтавщини. Робітники говорять, дуже бояться втратити роботу, адже не впевнені, що з приходом нового інвестора їхнє підприємство працюватиме.
Працюю тут із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, е, потім одинадцять років перестою ганебного, два роки ми тільки працюємо заново. Дуже задоволені зараз цими людьми, які прийшли до нас працювати, які надали нам е, в оренду обладнання дуже багато. Якщо, не дай Бог, зміни інвесторів, ми всі розумні люди розуміємо, що буде демонтаж цього всього обладнання. І не віримо в те, що може бути в майбутньому краще для нас. Дуже занепокоєні люди.
Я на цей завод прийшла в двадцять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і працювала безперебійно, поки завод не зупинився. Ми дуже хочемо, щоб підприємство працювало, щоб нам була робота. І молодим людям, які прийдуть, і нам, які вже доробляють до пенсії. Тут знову остануться самі стіни, голі обдерті стіни. Нам би цього не хотілося.
У нас є інвестори, які вкладали гроші. Завод не працював десять років. І людям дали роботу. Для держави теж ми платимо податки, теж це хорошо. Ми до цих інвесторів привикли, вони нам і модернізують і виробництво. Ну, другий покупець, я не знаю, як буде.
Турбуємося, переживаємо. Дуже, бо останемося без роботи.
Виконувач обов'язків директора Карлівського спиртового заводу Олександр Павленко розповідає, за той час, що підприємство не працювало з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі двадцятого року, його розікрали, територія поросла лісом, а обладнання вийшло з ладу.
Потихеньку завод розворовувався, там здання, будівля впала, криші почали текти. Назначили мене, приїхав сюди, подивилися, що можна щось зробити. Знайшов я фірму, яка не побоялася вложити сюди кошти і в ремонт, надати в оренду обладнання. Ми почали виробляти вже двадцятий рік антисептик. Ми два місяці проробили, зупинилися. Потім через пару місяців запустилися і вже почали робити продукцію хімічного і технічного призначення, розріжувач багатофункціональний.
З часом почалися проблеми з податковою, каже Олександр Павленко. Станом на сьогодні заводу нарахований акциз на понад п'ять мільярдів гривень.
Працювали все як положено, перевірки з податкової не прекратилися. Вони почали нам виписувати за кожен місяць камеральної перевірки, камеральні перевірки робити, і за кожен місяць нарахували нам акцизний збір. Зараз він, якщо мене не зраджує пам'ять, десь вже близько більше п'яти мільярдів. По цим камеральним перевіркам ми судимося з податковою, нарахують на завод ті п'ять мільярдів. Ну, Хто купить завод, буде п'ять мільярдів віддавати.
А через відключення електроенергії почалися і проблеми з виробництвом, говорить директор заводу. Звістку про те, що фонд держмайна виставив підприємство на аукціон, говорить керівник заводу, дізналися нещодавно.
Що я скажу, хто купить цей завод? Якщо, ну, він купить стіни, скажімо так. Земля не належатиме йому, він купить тільки голі стіни. Тобто обладнання у нас в оренді все. Підприємство робоче, ну, працююче, да? Фонд держмайна так дуже хоче його продати.
Крім того, на балансі підприємства є декілька об'єктів, які не підлягають приватизації. Це дві захисні споруди цивільного захисту та малосімейний гуртожиток. Нагадаємо, з вересня дві тисячі двадцять другого року в Україні розблокували малу приватизацію. Стартова вартість Карлівського спиртзаводу на онлайн-аукціоні з приватизації державного майна – понад тридцять один мільйон гривень.